Вітаю вас на каналі Пара рук. Так, змішала оці два препарати. А, звісно, що це хімія, хімія, хімія. Я хімію на городі не використовую, але для лікування дерев спробую. А, побачила цей рецепт в коментарях, підписана на кілька груп садівників у Фейсбуці, і там одна людина, а, звісно, я не пам'ятаю ніяк її звати, але якщо це все буде дієво, в принципі, спробую. Дякую цій людині, що вона поділилась таким рецептом. Змішала, у нас вийшла така от емульсійка, трішечки водичкою можна розбавити, і зараз буду замазюкувати оті страшні ранки. От. Ну, це не реклама, зрозуміло, і якщо ви проти таких препаратів, то, звісно, не використовуйте. Я просто показую, що я роблю, і потім буду дивитися і показувати, який результат. Зараз покажу ці рани, я там розковиряла так хорошо абрикоску дуже сильно. Яблунька там майже нема рани, воно там підсохше, воно там сухе, просто не затягується. Оце таке я наковиряла, зачистила, бачите, яка вона величезна. До живого дійшла. Зачистила як могла ножиком. Там ще такі маленькі, от такі ще невеличкі. Ну, як невеличкі, вони то видно, що там щось не дуже добре. Ну і тепер буду замазувати, зараз покажу. Ось так от замазую. І сьогодні вже я не буду, вже в нас темніє, не буду покривати сумішю глини і коров'яка, хай оце все підсохне. Якщо буде дощ, ну я думаю, воно все одно за ніч, наприклад, за, за кілька годин повинно там трішечки всотатися. От, така вона оця емульсійка. Отак щільненько все гарненько замазую. І позамазую ще ось тут ранки оці. Пройдусь по дереву.